Доброго всім ранку підписникам каналу і гостям. І так, поки сонечко ще не таке давно вже гарненьке, ну, хочу трошки зняти троянди, які зайшли на друге цвітіння, цвітуть і ще з першого цвітуть до сих пір. Це Крістофер Марлоу, це другий раз вона вже цвіте. В першому вона була теж дуже красива, рясна, і в другому не менше рясна, чим в першому. Ось які квіточки в неї, бачите, які прям бусинки всерединки. Ось, дивіться, як бусинки вони там. Такі чудові, рожеві, ароматні, остинка вона. Ось тільки розпускаються, такі красиві вони. Тільки-тільки вони. Дивіться, бутончики які прекрасні, довгі, такі видовжені. Це ось, це ось цвіте красиво. Хоста подорожникова. Дуже красиво цвіте в цьому році вона. Просто прекрасно. Квіточки як намалював хто. Ніби. І дуже-дуже рясна вона. Ось так. Просто очей не відірвати від цієї краси от такої. Такої простенької ніби. Ну, така незвична краса. Ось на такій хоста велика тут, хто не знає, хто вперше зайшов. Десь метр двадцять на метр двадцять. Оце вона тут росте, така величезна одна хоста тут. То одна вона, ось так вона прекрасно розквітла. Зараз і дощі вона витримує, і спеку. І така причудова. Ромашка тут ще цвіте, ось не обрізала. Ось іще, і ще вона в цьому році я сюди пересадила. Ще он два куща з тої сторони, з тої сторони посадила. А ці білі ось, оця, цю ж я поламала, <laughs> вона зовсім упала ж тоді. Ця ось, не знаю, яким буде цвісти. Це новенька в мене хоста. Ну, так що підемо далі посадимо. Фізістегія ось вона.
Така прекрасна квіточка. Та простенька теж, ну, вона вкупі вона гарна. Це з одної пилочки там посаджена, і вон вона вже розрослася. Тут ось зацвітає супер-трупер вже другим цвітінням він. Тут ось теж ця зацвітає другим цвітінням, не знаю це, цю троянду я. Тут ось починає цвісти мої о, ці гортензії. Це фантом. Гарні такі білі-білі квіти вони які розпускаються. Ще не всі розпустилися, але вони дуже-дуже білі і красиві. Крім всього цього, у мене багато дуже мультифлорок. В цьому році дуже багато їх. Вон вже кущі великі, гарні. Такі вони ось, ось ще мультифлорка, вон одна, дивіться. Без неї нікуди. Полола й воно ж зо мною. І те, і те. Позалазила ж на кришу там. А тоді одного ета, хотіла зняти. Ні, не дається. Пішов цей його знімати. І таки ета, пригнав його і заставив його злізти. А то боявся він. Цей вже не раз, видно, ж там лазив. Це ось ламлайт. Ось така теж лаймова. Лаймова квітка. Ось вони гарні вже он суцвіття, які великі, ух, великі. Надо ще й там підв'язати. Я тут трошки підв'язала, а ту, наверно, сторону. А то та ще он не, он тільки починається. Це той Сільвер Долар. А ця вже ось, чекай, бо наступлю. Ось дивіться, скільки в мене їх тут кругом буде, вон все. Все у мультифлорках оце тут. Тут ще сад не витий. А це ось фертильно-стерильна. Не знаю я. Сорту я не знаю, бо це мені донька дарувала, покупала. Ще малесенькими вони були. І ось так вони у мене зараз вже ростуть. Це вже третій рік їм. Це теж прекрасний фантом. Вон такий він. Ну, не зв'язаний же ж. Не знаю, як мені його зв'язати, би і так стоїть. Воно тут суцвіття, вони легкі, як пушинка, такі гарні, легкі, ну так, а вітри які бувають. Ось аскот тут ще. Ось дві квітки викинув.
Це ось жоржинки ті мої маленькі. Ось, ось такий кущ цих жоржинок прекрасний. Кущик такий привабливий. Ось, ось уже цвіте Республіка Монмарт. Республіка. Ось так вона зацвітає, теж буде багато дуже цвісти вона. Та всі вон будуть зацвітати, всі-всі на бутонах вон стоять троянди. Притом гарні бутони вже вон і такі ряс, ряс, рясне цвітіння, і друге повинно бути. Красуня Даб Делайт. Це така зовсім красуня на друге цвітіння. Вона виходить суперова просто. Нею не можна намилуватися. Що колір, що розцві... ну, сама по собі вон її розцвітка, яка красивенна, що аромат дуже-дуже такий п'янящий. Ось полурозпуски ось такі, більше з білим вони, а потім он розпуск уже червоні вони такі. А там, як видно вам, он жнива проходять, коситься пшениця. Хто не бачив, як коситься, подивіться. Ближче не піду туди, а так вам вон покажу. Ось так оце коситься і зразу тюки вони. А там на, на автомобіль він вигрузив, хазяїн десь сусід наш, сусід косить. Покажу вам ще й жнива, які в нас проходять. Вон автомобіль його стоїть. Ні. Це, щоб вам не дуже тарахтіло, він зараз від'їде, тоді я піду знімати вам.
А це розпускається кахала уже теж на друге цвітіння зайшла. Так швидко проходить літо. Ось уже і липень, липень доходить до кінця. Ну, туди-сюди і осінь. І ось осінь вона, дивіться, ось вона, ось осінь наша. Оце як чорнобривці цвітуть, казала бабуся, то вже осінь. А вони в цьому році якось рано так зацвіли. Зараз ось покажу цю красу. Теж вон об'їдає приліз. Це та ж, флокс. Такий, такий ароматний, просто. Ну, це тільки я ж їх завожу. Я ж думаю, вони повиростають дуже, дуже красиві, великі, в мене гарні. А ось він рожевий такий він. Ось рожевий такий. І є ще один сорт там. Он, як не той, то не забуду, там покажу. Той цвіте вже теж. Він теж, мабуть, таким цвіте. Ну, він такий рожевий, так. Да. Бусково-рожевий якийсь він. Ось, ось цвіте Амур де Мален. Ось ще трьома квіточками він цвіте. І тут цвіте он Double Delight. Просто краса, якою не можна, не можна не захоплюватися. Краса нашого рідного Харківського краю. Вон жнива в нас проходять, коситься зерно, не дивлячись ні на що. Ракети літають, шахеди літають, а ми закрома зерно собираємо. Це Ред Леонардо да Вінчі. Жемчужниця ось знову зацвіла. Вон та ж, ту ж обрізала я, вона вон знову викинула і вон зацвіла. Бачите, яка гарна квіточка така. Це ось сині тут цвітуть. Вон. Ну, почали тільки цвісти. Вони не цвітуть ще, ну, почали цвісти. Ось ще в мене є ж, ось які, ось які ті. Це чи пір'я ж, мабуть, це не гребішки, петушині. Ні, це пір'я. Петушини, от таке, оце цвіт, квіточки такі, ось, бачите? Ось вони які. Гребішки не такі.
Ну, то, може, гребішок ось навіть. А ну, це ось навіть, навіть як гребішок. А це такі ось як пір'я. Ось розцвіла. А ну, щас покажу вам новинку. Зараз цю красуню ось покажу. Golden Celebration. Ось вона яка квітка дуже чудова, чарівна, красива дуже. Це остання, ті, що я не обрізала, вона треба зайнятися, обрізати. Вже все пообрізала, це позалишалося, це вона осталась. І ось вмісто червоного получився білий такий гібіскус. Ну, білого у мене немає, у мене той бусковий же ж, а це ось білий. Я рада і цьому гібіскусу, хай буде і білий він. Ну, ну я ж покупала як рожевий, мені потрібен був рожевий. Тепер мені знову прийдеться шукати той рожевий. Так, цвіте Леонардо да Вінчі. Ось прекрасно. Ельторо краса. Це теж тут Tap Delight. Краще розпустилася. Ну, я ж кажу, на друге цвітіння вона виходить дуже-дуже красивою, дуже рясною. Перше цвітіння в неї скудне, його просто не можна показувати. Посліпить не бачу нічого. Це ось Ханзештат Росток. Ось він тут такий, на цьому ось базальнику. Ось дивіться, який красивий його розквіт. Спочатку він такий аж оранжевий, потім абрикосовий, персиковий такий ось. Квітка дуже-дуже приваблива і гарна. От я, а ну, щас ще і аромат, аромат має гарний. Гарний аромат. Я якось її ніколи б вона низька була, а це ж вона висока. Я можу достати своє свободно до неї. А ну так ось, ось. Ось отак зніму її красу. Ехінацея ось цвіте, простенька та лікарська. Ну, вона красива все рівно. Дуже красива. Ось очіток такий величезний вже круг його. З одної грами у Людочки получився, воно яке коло велике. А чітка цього жовтий, він цвіте жовтим. Красивим, красивим таким.
Красуня цвіте Фредерік Містраль. Вибачте за незручності, я вийшла, я не знала, що він на тому, я б не виходила, а так уже вийшла, то вже ж тепер і буду знімати. Ось такий дуже красива квітка, ароматна, але вона дуже-дуже швидко горить. І дощі її задівають, і так спека, ну, входить в десятку кращих. А ось Jubilee Celebration, яка красуня, теж на друге цвітіння вже заходить. Оця манюнька троянда називається Ландлуст. Ось вона, дивіться. Оце про- прошлорічна посадка осіння. Ось вона така. Ну, вона не такою буде зовсім. Вона буде красивою, але зараз вона ось така. Ландлуст. Одна з красивих троянд. Рясних. І ось вона, ось. Ану, ану, ось вона. Манстедвуд. Така. І ти йдеш сюди, да? Ну, як же ж, як же ж без нього, ну що ви? Без нього ні, ніяк. Той другий може не прийти, а цей же ж обов'язково. Надя, Наташа Річардсон. Це Чарльз Дарвін. Позалишала, що там зараз піду ще ті дві. Ой же ж красуня, яку не обійдеш. Принцеса Люксембурзька. Я от не пам'ятаю, говорила я вам, аромат є в неї, ну, ну, слабенький, як для принцеси можна було б і сильніший аромат їй дати. Рожева, рожева, вон полурозпуски. Ще тільки розпускається. Ті вже вон відцвітають, а ця тільки розпускається. Це з пізніх. З пізніх квітів, з пізніх троянд. Вестерленд починає. Ах ти, ось тільки починається. Тут ще не проколото в мене, а та сторона вже вся виполота. Так, це ось красуня ця ж колосаль Мейділан, чи Мейлан, чи Мейділан, я так і не той, ну так вона. Ось вона. Це із з долини Роз. Так, це тридцять троянда з долини Роз.
Ось тут кущ ще в мене Фредеріка Містраля в цьому саду. Ось як він тут цвіте. Це другого виробника. Це Світлана Мар'янченка Дніпропетровської області. Вона ще займається квітами, частний розовод. Я в неї багато квітів брала на початку. Це вже їм, ну, по п'ять, ну, чотири, п'ятий рік, мабуть. Ось розпустилася Шлосойтен. Ось вона така. Хочу зняти оцю троянду, поки не приїхав сюди ще комбайн. І ось так зараз вона цвіте. Ля Калісон троянда. Французької селенції, Масада, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. І ось вона росте вже третій рік у моєму саду. Нічого не показувала, в цьому році вона видала таке прекрасне чарівне цвітіння. Вон іще гілка ще вище, по два метри, більше двох метрів вон іще висота. Це теж та ж сама троянда. Ось так вона виглядає зараз. Дуже красиво. Фаворит зараз вона саду пізнього, пізнє, пізнє цвітіння в них. Оце в цих троянд дуже пізнє цвітіння, яке я це знімаю. Ті, ті вже на друге вийшли, а ці ще перші тільки почали цвісти. Квіти держаться в неї вон, і сонце держать, і дощі держать. Ну, скільки ж вони потримаються, я не знаю. Ну, от зараз ще тримаються. От полурозпуски тут вон такі красивущі. Розпуски вон, які вони, абрикосові, персикові такі. Потім білі робляться. Ну, одним словом, така красунька просто. Ля Калісон. Запам'ятайте цю троянду. Як кому захочеться в свій сад, це із миру роз. Там теж дуже шикарні саджанці, дуже гарно йдуть в ріст вони і такі, ну, надійні, без пересортів майже. Ось красуня Соул теж в цьому році тільки показала своє цвітіння. Прекрасне цвітіння таке яскраве, квіти гарні в неї он такі, квартировані, повні. Ось вона. Ось так вона цвіте. Сад сьогодні я зранку цей дополола. Залишилася мені гора ще на завтра, а потім ще той сад, де убійственний, де у мене багато хризантем, то ще його прополю.
Тут теж є хризантема, вже цвіте, щас пок... Тут ось ще жемчужниця цвіте, ще не обрізала її. Ну, цвіте вона, та просто поламало ж було тоді дощем, вітром, то я її зла з тої потім обрізала. А ця ще зв'язана у мене, то вона ще цвіте. І ось цвіте, дивіться. Влітку осінь цвіте. Це осінні квіти взагалі, хризантеми. Ну, це рання хризантема. І цвіте вона іменно влітку. І в моєму саду є таке диво. Ось вона прекрасна. Олівія Роуз розпускається. Уже теж от скоро буде заходити на друге цвітіння. І ось красуня, дивіться, Флорентіна, це просто. Дивіться, яка китиця цвіте. Зараз я ось її хочу підняти так, щоб показати їй красу цієї китиці всієї ось. Як вона цвіте. Це просто суперова. І там вона вся в тому, вон же ж, ну що ж я їй, щас я їй нічого не зроблю, просто. Це вже буде весною. Буду прохати, може, цього сусіда, хай він мені зробить сюди таку загороду. Ось це тут флокс шаловидний, ось він, а ось зелене моє оте, що стелиться у мене. От. Ну, пішли дощі, воно ожило тобі, як я не поливала з поливалки, як не ета, і з, з, з тим сульфатом магнія я поливала, і тим бризкала, фальконом. Як з поливалки не поливай, а як дощі пішли, зразу воно ожило. І он собі росте. Ось чебрець тут росте у мене ще. Ну, і так більше нічого не росте. Ось на такій прекрасній я ноті буду завершувати свою подорож цю по такому скучному і красивому саду. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.